Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко. І сьогодні я розповім, як побудувати найкраще нескінченне джерело палива в Майнкрафті. А точніше, нескінченне джерело найкращого палива. <laughs> Найкраще паливо в Майнкрафті це <laughs> зараз лагає чомусь комп'ютер. Це відро лави. Одне відро лави переплавляє 100 одиниць будь-якого ресурсу. І будується нескінченне джерело ось так. Нам знадобиться... Чому ж так лагає? У мене, мабуть, якась, коротше, програма буянить на комп'ютері. Нам знадобиться декілька казанів, будь-який блок, який не горить, та сталактити. Сталактити можна знайти в печерах на нових версіях Майнкрафту. Для початку знизу встановлюємо казани. Казанів може бути скільки завгодно, але якщо їх більше, то буде більше ресурсу та процес буде йти швидше. Далі що ми робимо? Далі будуємо над цими казанами таку типу стелю, чи як назвати. Так, це ламаємо. Так. І будуємо навколо цієї стелі стіни. Можна використовувати будь-який блок, я повторюю, який не горить. Знизу ставимо сталактити. І зверху заливаємо лавою. І ось вже тут крапає лава. Треба трошки почекати, і ось вже наповнюється. Це ви тепер можете зібрати відром. Так, де відро? Ну, у мене креатив, у мене не збирається, але, коротше, воно збирається. Тут, якщо виживання. І воно нескінченне, типу.
Коротше, з часом воно тут буде збиратись. Тому, що я можу ще сказати? Ось таке джерело. Це канал Валторніст, я Ромко. До побачення.